На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини створили так звану інформаційну систему моніторингу. За словами росіян, вона має попереджати міжнаціональні та міжконфесійні конфлікти. Однак в практиці це більше схоже на систему стеження і контролю. Розпорядження про порядок формування і ведення системи підписав гауляйтер Володимир Сальдо, інформує видання «Нова Каховка». Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти, доєднується до нашого етеру. Доброї ночі, дякую, що знайшли можливість.
Добрий вечір.
Фактично, як це може виглядати на практиці? І чи можна говорити, що цей метод, про який я тут вище згадав, та він є якимось там новим для росіян, но фактично в стеженні за людьми на окупованих територіях, за цивільними передовсім?
Абсолютно нічого нового. Тобто, якщо ми подивимось історію Росії, то вона використовує цю тактику, в принципі, протягом всієї своєї історії, і це є тільки ознакою поширення тоталітарного режиму на ті території, які вона на певний час окуповує і намагається там встановити свій контроль. Тому що, розумієте, найбільша проблема для Росії, вона не може населенню, яке перебуває на тимчасово окупованих території, запропонувати якесь якісне покращення життя або показати їм, що ми вам принесли щось добре. І зрозуміло, що чим більше люди перебувають під окупацією, тим більше будуть з'являтися протестні настрої, партизанська війна, будуть люди намагатися чинити супротив окупантам. І зрозуміло, єдиний варіант, який може запропонувати країна-окупант, це здійснювати тотальний контроль над населенням. Зрозуміло, що вони це вуалюють за те, що ми навпаки хочемо здійснювати моніторинг, дізнаватися більше про ваші потреби, надавати вам всіляку допомогу. Але насправді ми можемо прослідковувати, що навіть в 1920-х роках, коли радянська влада проводила так звану політику коренізацію, або на території України українізацію, вона подавала, що от ми будемо дозволяти вам розвивати власну культуру, власну мову, все у вас буде чудово. Але насправді це створювалося тільки для того, щоб встановлювати ідеологічний контроль над суспільством і в подальшому виявити всіх необхідних їм патріотів, і потім одномоментно всіх їх заарештувати і репресувати. Знову ж таки, ті, хто сподівається на те, що вони будуть співпрацювати з російськими окупантами і за це отримують які привілеї, дуже сильно помиляються, тому що сутність Росії, ну і попередниці радянської влади одна, що всіх, кого вона використовує, після того, як вони виконують свою мету або стають їм непотрібним, вони одразу їх знищують, тобто застосовують репресивну свою каральну машину і Потім їх просто винищують. І тому абсолютно не раджу тим, хто перебуває на тимчасово окупованих територій, плекати якихось ілюзій, що Росія може принести щось добре. Знову ж таки, не треба також мати ілюзій щодо того, що вона зацікавлена у розвитку тих територій, які вона на певний час окупувала. Як ми бачимо, знову ж таки, на територію Донецької, Луганської області, навіть того ж Криму, що ніякої користі, ніякого економічного розвитку, ніякого економічного потенціалу там немає. Тобто ці території тільки занепадають, тому що Росія зацікавлена в них тільки як використовувати військовий додатковий ресурс для мобілізації примусового місцевого населення, для крадіжки наших ресурсів, тільки для проведення своєї загарбницької війни і нічого більшого. Тому, в принципі, нічого нового Росія протягом історії не придумала.
Оперативна інформація. Повітряні сили інформують про загрозу застосування балістичного озброєння з півдня. Періодично на екрані з'являється мапа поширення повітряних тривог. Ви просто зараз її бачите на екрані. Я не буду перераховувати всі регіони, тому що тут досить добре видно, про яку частину України йдеться, про більшу частину України, так направду наразі йдеться. Це ті регіони, де лунають сигнали повітряних тривог. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Ви бачите, що сьогодні росіяни аж надто активні в українському небі. Йдеться і про дрони, і про ймовірне використання балістичного озброєння, як щойно про це поінформували повітряні сили України. Повернімося до розмови. Я додам інформації. Росія намагається перетворити тимчасово окуповані райони України на інфраструктурну базу для власної армії. Про це інформує Центр протидії дезінформації. Зокрема, російський уряд отримав доручення підготувати пропозиції щодо використання земель на захоплених територіях. Йдеться, зокрема, про створення транспортно-логістичних центрів і розвиток залізничних перевезень. Таким чином, під виглядом економічного розвитку Москва прагне забезпечити безперебійне постачання зброї, боєприпасів і техніки для війни проти України. Ну, ось ця практика, про яку інформує Центр протидії дезінформації, якщо її накласти на те, чим росіяни займалися під час першої хвилі окупації, окупований Кримський півострів і обласні центри Донецьк і Луганськ, наскільки це повторення?
Ну, дивіться, насправді, якщо ми беремо з 2014 року, так, ніякої особливо такої користі, крім примусового мобілізаційного ресурсу, вони не отримали, тому що, як ми бачимо, ті, хто сподівалися, що от Росія прийде, налагодить там розвиток, наприклад, вугільного видобування, ще чогось, нічого цього не відбулося. Як ми бачимо, шахти знищені, міста знищені, і в них все перетворюють на руїни. Навіть давайте пригадаємо, коли вони захоплювали Соледар, де одне з найбільших родовищ, де видобувають сіль. І кричали росіяни: о, тепер ми там почнемо сіль експортувати, там ще щось. Нічого вони цього не роблять. Єдине, що вони ті запаси, які там ще залишалися українські, вони їх просто викрадають, як ми це можемо спостерігати зерном, і намагаються експортувати за кордон, заявляючи, що нібито в них раптом покращився врожай на території Росії. Але знову ж таки, ця практика, вона не є новою. Якщо ми зробимо таку історичну ретроспективу сторічної навіть давнини, то можемо побачити, що той же Ленін проводив політику воєнного комунізму, де він просто під виглядом, що він забирає надлишок врожаю селян, так звана продрозкладка, просто їх розграбовував і забирав всі ресурси для ведення своєї війни. Знову ж таки, не виключенням був і представники Білої армії, той же генерал Денікін, який аналогічно встановлював окупаційний режим на українських землях і збирав податок на користь своєї армії і здійснював аналогічну грабіжницьку політику. Знову ж таки, той же Ленін саме під час воєнного комунізму здійснював і голод 21-23 років. І тому ми можемо спостерігати таку просто політику, яку вони сповідують вже століттями. Але разом з тим, користі вона особливо не приносить, тому що рано чи пізно терпець населення на цих окупованих територіях, воно лопається і розпочинається повстанський рух. І тому чим більше росіяни будуть займатися спробами налагодити там якісь логістичні шляхи або примушувати населення з ними співпрацювати, тим більше супротиву вони будуть від нього отримувати. Ну і, як ми бачимо, знову ж таки, і наші збройні сили, і сили спеціальних операцій протидіють таким спробам окупаційної влади і намагаються ці логістичні шляхи знищувати. Знову ж таки, той же Кримський півострів, ми бачимо, що коли російська окупаційна влада будувала той же Кримський міст, вона ж його збудувала не для того, аби покращити життя місцевого населення або там туризм забезпечити. Ключова мета була це забезпечення саме військової логістики і перекидання сил на Кримський півострів з метою подальшого просування на південь України. І саме тому для них цей міст так важливий, і тому такі болючі удари, коли нам вдається нанести шкоду цьому мосту, ну або, як вже декілька разів було, його навіть підірвати деякі частини. Тому, звичайно, вони надалі будуть робити спроби налагоджувати ось такі шляхи забезпечення свого війська і створення там форпостів. Але я думаю, що наші Збройні сили не дозволять їм забезпечити це на постійній основі.
Ну, давайте згадаємо ще про Ще про одну історію. Вона, бачите, має властивість циклічної і повторюється. Ви тут проводили паралелі з подіями історичної давнини. Я думаю, що щось подібне можна сказати і про наступну інформацію. Отже, росіяни на тимчасово окупованих територіях навчають молодь виявляти нелояльне населення. Мета таких заходів – відстежувати активних мешканців із проукраїнською позицією задля подальших репресій. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Особливу увагу вони приділяють, тобто росіяни приділяють підліткам, прагнучи посилити репресивний апарат і поступово знищувати українську ідентичність. До таких курсів залучають активістів російських молодіжних організацій. Ну, тут я вже сказав про паралель, я думаю, ви скажете про це більше, але, слухайте, якийсь Павлік Морозов просто в промислових масштабах. Тобто про це йдеться фактично.
Так, ну я вам більше скажу, що росіяни першочергово зацікавлені якраз в винищенні молоді, яка перебуває української на тимчасово окупованих територіях, тому що вони бачать в них найбільшу загрозу. І знову ж таки, якщо знову ж таки проводити паралелі, то коли відбувалася депортація кримських татар в 1944 році, то коли Берія подавав списки Сталіна на депортацію, то там було в переліку антирадянське населення, тобто ті, хто становлять найбільшу загрозу радянській владі. І серед них в переліку були діти віком від 3 до 5 і потім від 6 до 12 років. Тобто якраз от оця група населення, да, тобто маленькі діти, становили для радянської влади найбільшу небезпеку. Аналогічно і тут вони намагаються їх винищити. І знову ж таки ми можемо прослідкувати, що першочергові дії, які роблять окупанти, коли заходять на наші території, вони заводять сюди своїх вчителів, тому що наші в більшості відмовляються з ними співпрацювати. Плюс вони нищать наші підручники і починають фальсифікувати історію, ну, свою нав'язуючи, і, відповідно, забороняють українську мову. Часто вони казали про те, що ні, ми зберігаємо ідентичність народів, які перебувають на навіть тимчасово окупованих там територіях, або, як вони кажуть, в лапках на новоприєднаних. Але ми бачимо, Путін вже і це не скриває, коли він розказує про те, що українську мову на тимчасово окупованих територіях буде заборонено, бо такі зараз світові реалії. Ну, тобто вони відверто вказують на те, що вони будуть фактично проводити геноцидну таку політику, і головна її мета – це знищення української ідентичності, українського населення. Але історія нам демонструє один важливий момент, І хочу знову ж таки звернутися до тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях, про те, що скільки б росіяни намагалися протягом історії нас поділити, наші території заграбастати, на певний час вони контролювали навіть всю майже територію України. Але історія нам показує, що ми все одно всі ці території звільняємо і повертаємось в ті кордони, в яких ми існували. Тому рано чи пізно ми обов'язково всі свої території повернемо і виженемо окупанта з України. Тому що ви дуже правильно сказали, що історія розвивається циклічно, і скажімо, цей період не стане виключенням.
Належить про це пам'ятати. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час. Нагадаю для аудиторії: Сергій БЕРЕНДЄЄВ, історик, правник і методист Українського інституту розвитку освіти, з нами на прямому зв'язку.